Гроші на дрова. Українці, які живуть у прифронтових територіях, вже почали отримувати субсидію для закупівлі сировини для опалення. За інформацією Мінреінтеграції, майже 70 тисяч людей отримали фінансову допомогу від ЮНІСЕФ. Мова йде про суму у 21 тисячу 800 гривень. Це більше половини від запланованих виплат. Допомогу отримують родини з дітьми, які живуть у Дніпропетровській, Харківській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Сумській областях. Загалом планують підтримати до 100 тисяч людей у межах цієї програми. І про додаткові виплати на альтернативні види опалення, а також житлові субсидії буду далі говорити з Іриною Ковпашко, заступницею голови правління Пенсійного фонду. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Отже, одразу, хто має право на отримання додаткової фінансової допомоги і до кого та з якими документами необхідно звертатись для цього?
Ми зараз говоримо про житлові субсидії і пільги на житлово-комунальні послуги. Це два види адресної допомоги тим, хто має на неї право. Так от, якщо говорити про додаткову підтримку, то насамперед мова йде про те, що 15 жовтня уряд ухвалив постанову, якою передбачив додаткову підтримку тим домогосподарствам, які використовують для опалення саме тверде побутове паливо. І на сьогоднішній момент ми говоримо про те, що є певна категорія людей, які вже скористалися своїм правом і в опалювальному сезоні 2024-2025 років звернулися до пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії та пільги саме на тверде паливо. Так от, саме ці категорії осіб матимуть право на додаткову підтримку на такий вид альтернативного опалення. Право на таку виплату мають ті домогосподарства, які не використовують централізоване опалення, які не використовують для опалення природній газ чи електричну енергію. Такі люди мають щороку звертатися за призначенням такого виду житлової субсидії чи пільги. Вона призначається один раз на рік і, відповідно, виплачується в рамках, які встановлені з урахуванням доходів домогосподарства за попередній рік. Якщо говорити про тих людей, які ще не звернулися, то вони можуть це зробити до кінця календарного року, і їм буде призначена житлова субсидія, в тому числі за наявності права житлова субсидія на тверде побутове паливо, і вони зможуть скористатися саме коштами додаткової підтримки. Ця додаткова підтримка виплачується не частіше і не більше, ніж один раз на опалювальний період, і, відповідно, Вона виплачується або за рахунок коштів наших міжнародних партнерів, або за рахунок коштів державного бюджету. Для призначення насправді житлової субсидії набір документів іде по суті мінімальний, подається відповідна заява і подається декларація про доходи та витрати домогосподарства. Ця інформація перевіряється, відповідно визначається дохід, майновий стан, матеріальний стан домогосподарства і визначається право на призначення такої виплати і в подальшому, можливо, на додаткову підтримку.
Пані Ірино, а де можна перевірити розмір субсидії на житлово-комунальні послуги? З чого вона складається?
Взагалі житлова субсидія надається, насамперед на самі поширені послуги. Це послуги на постачання та розподіл електричної енергії, природнього газу, на витрати на придбання твердого побутового палива. Тобто, якщо людина у своїй заяві зазначила користування такими послугами і надавач послуг таку послугу підтвердив, то відповідно і призначається житлова субсидія з урахуванням соціальних норм та нормативів, які передбачені законодавством на такі всі послуги. Де ж можна перевірити? Ми, розуміючи великий суспільний інтерес до такої виплати, як житлові субсидії, розуміючи, що це торкається великої кількості саме тих домогосподарств, які найбільше потребують допомоги державі, то ми кожного разу, коли змінюється розмір призначеної житлової субсидії чи пільги, розміщаємо таку інформацію в особистих кабінетах субсидіантів-пільговиків на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Так і цього разу. Як тільки ми за жовтень місяць, коли розпочався опалювальний період, перерахували розмір житлової субсидії та пільги, ми розмістили в особистих кабінетах інформацію, де зазначено, який розмір житлової субсидії після перерахунку за жовтень, за період з листопада по березень, а також за квітень місяць, оскільки для житлової субсидії опалювальний період розпочинається з 1 жовтня і закінчується 30 квітня. Така інформація розміщена, можна ознайомитися з нею. У разі ж, якщо немає можливості скористатися веб-порталом, то відповідну інформацію надають наші територіальні органи Пенсійного фонду за зверненням людей.
А нагадайте, до якого часу можна подавати документи і чи сама процедура змінилася цього року, вона чимось відрізняється від попередніх років?
Насамперед, процедура не змінилася, вона залишилася та сама. Щодо того, до якого часу можна подавати документи, то, по суті, звертатися за призначенням житлової субсидії можна в будь-який місяць року. Але від того, коли людина звернеться, залежить, з якого часу така виплата буде призначена. За загальним правилом, житлова субсидія призначається з місяця звернення за нею, але якщо звернення відбувається в межах двохмісячного терміну з початку опалювального чи неопалювального періоду, то така субсидія призначається з початку опалювального періоду. Тобто, якщо люди звернуться до 1 грудня, То субсидія буде призначена з 1 жовтня.
У яких випадках пенсійний фонд може відмовити в оформленні субсидії?
Ну, як я вже сказала, обов'язково оцінюється майновий стан. Тобто, якщо є депозити з розміром більше 100 тисяч, якщо зроблено в періоді, за який враховуються доходи домогосподарства, покупки на суму більше там 50 тисяч, якщо є кілька транспортних засобів, якщо є кілька квартир чи інших житлових приміщень, для цього все чітко виписано в постанові уряду, якою регулюється порядок призначення таких виплат від держави. А ще потрібно розуміти, що впливають на це заборгованість насамперед по аліментів, якщо хтось із членів домогосподарства має таку заборгованість, ну і, безумовно, заборгованість самого домогосподарства по сплаті житлово-комунальних послуг, які перевищують 680 гривень.
А можливо отримувати і субсидію, і пільгу на житлово-комунальні послуги одночасно?
Я з самого початку сказала, що це два види державної підтримки, багато хто їх плутає, іноді навіть думають, що це одна й та сама, різні назви однієї ті самої підтримки. Ні. Пільга – це ніби як перевага, це якась преференція, яка дається виключно тим, кому вона передбачена законодавством. Наприклад, особи з інвалідністю внаслідок війни, яким вона надається вже за наявності такого статусу і незалежно від майнового стану. Тоді як субсидія – це цільова адресна допомога тим домогосподарствам, які не мають можливості через низький рівень своїх доходів самостійно сплачувати спожиті житлово-комунальні послуги. І одночасно неможливо отримати житлову субсидію та пільгу.
Пані Ірино, я вам дякую за докладну розповідь і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це була Ірина Ковпашко, заступниця голови правління Пенсійного фонду України.